Доброго дня, шановні колеги, Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео ми розглянемо зміни в порядку бронювання працівників і е, визначення критичної важливості підприємств з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви знаєте, Кабінет міністрів прийняв постанову номер тринадцять тридцять два від двадцять другого листопада, і саме цим документом викладено в новій редакції порядок сімдесят шість, який визначає визнання критичної важливості і бронювання працівників. Перше, на що хочу звернути увагу, на терміни дії відстрочок працівників. Відстрочки працівників, які були надані раніше, не анулюються, а діють на той срок, на який вони були видані, але не довше, ніж двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Наприклад, відстрочка була у працівника до тридцять першого січня двадцять п'ятого року. Вона не буде ніяким чином анульована, але й автоматично продовжена вона не буде. Друга ситуація. Відстрочка надана до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже гірша ситуація, тому що відповідно до цієї постанови термін цієї відстрочки фактично скорочується до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Тобто ми втрачаємо в даному прикладі два місяці. І якщо раніше до введення цієї постанови ми мали би подавати на нову бронь, наприклад, першого травня, то тепер нам доведеться на нову бронь подавати, наприклад, першого березня двадцять п'ятого року. Ще один момент, на який я хочу звернути увагу вашу, це період дії статусу критично важливий. Ця постанова не анулює критичну важливість підприємствам. Для цього був проведений аудит. Частина підприємств втратила критичну важливість і, відповідно, броні були втрачені працівниками, але оця постанова вона не анулює критичну важливість, яка вже є у підприємств. На рахунок цього є п'ятий пункт, який говорить, обговорює одну от ситуацію. Якщо між двадцять другим листопада і тридцятим листопада закінчується термін критичної важливості, то для цих підприємств автоматично вона продовжується до тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Стосовно інших підприємств, критична важливість діє на той срок, на який вона була раніше видана. Вона не анулюється, ще раз підкреслюю, постановою. Критична важливість може бути анульована за результатами щомісячної перевірки, який буде здійснювати орган, який надав цю критичну важливість. Якщо критичну важливість надала адміністрація, то саме вона може за результатами перевірки здійснити анулювання.
І так само, якщо Міністерство аграрної політики надало ту критичну важливість, то за результатами перевірки може цю критичну важливість і анулювати. Тепер перейдемо до самого документу. Постанова сімдесят шість викладена в новій редакції Кабміну тринадцять тридцять два. Називається «Порядок бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час». Давайте подивимося. Відповідно до цього документу, підприємства, які визнані критично важливими для функціонування економіки, їх тут називають критично важливі установи. Від цього будемо і відштовхуватися. Отже, сказано, що бронювання військовозобов'язаних здійснюється за списками військовозобов'язаних, які пропонуються до бронювання на період мобілізації. Ну, ми працювали з такими списками. Важливо, що бронювання здійснюється незалежно від військового звання, незалежно від віку та військово-облікової спеціальності. Пам'ятаєте, раніше були дефіцитні військово-облікові спеціальності, тепер от такого немає. Дефіцитна чи не дефіцитна, артилерист чи бухгалтер, однаковий підхід до всіх. Термін броні дванадцять місяців у нашому випадку для аграрних підприємств. Далі, керівники підприємств відповідають за включення військовозобов'язаних працівників до списків. Тобто бронювати цього чи іншого працівника – це рішення от, приймає керівництво підприємства. Якщо говорити про тих, хто може в принципі всі з цієї категорії бути заброньовані, то у нас це кінцеві бенефіціари підприємств критично важливих. Є, наприклад, на підприємстві бенефіціарних власників, от вони можуть бути стовідсотково заброньовані у стовідсотковій частці, скажімо так. Далі, якщо говорити про працівників, то, як і раніше, кількість військовозобов'язаних працівників, які можуть бути заброньовані, бо вони працюють у критично важливій установі, так ми називаємо відповідно до порядку, не може перевищувати п'ятдесят відсотків загальної кількості військовозобов'язаних. Пам'ятаєте, ви і раніше задавали питання, як нам можна забронювати більше, ніж п'ятдесят відсотків. Оця постанова пише, що на це може бути окреме рішення Міністерства оборони України. Далі. Чітко сказано, що не підлягають бронювання ті військовозобов'язані, у яких заробітна плата у кожному місяці, підкреслюю, у кожному місяці останнього звітного кварталу, який перевіряється, а перевірка буде щомісячна, становить нижче за два з половиною розміри мінімальної заробітної плати. Це є тих двадцять тисяч гривень. Тобто ми не можемо забронювати працівника, у якого, підкреслюю, нарахована зарплата кожного місяця із місяця в місяць нижче за двадцять тисяч гривень. І в дужках оговорка, крім, зокрема, державних підприємств, у нас клієнти Центру професійних бухгалтерів є державні підприємства, то, очевидно, в них і залишається той критерій, який був раніше. У державних підприємств середня зарплата за останній квартал перед, чи кожного місяця, тепер будемо говорити, повинна бути не нижче за середній рівень заробітної плати у четвертому кварталі дві тисячі двадцять першого року. Тому для приватних підприємств отака от ситуація, двадцять тисяч, для державних підприємств інша ситуація. Треба рівняти із четвертим кварталом двадцять першого року. Ну, звичайно, держава так робить у своїх інтересах, захищаючи свій державний сектор, викривлюючи при цьому конкуренцію. Далі, що стосується розрахунку самої кількості військовозобов'язаних, заброньовані враховуються в кількість військовозобов'язаних. Ну, звичайно, воно так і було. Якщо в мене є двадцять працівників, дев'ять із них заброньовані, то один військовозобов'язаний ще може бути доброньований. Далі, не враховується в кількість військовозобов'язаних військовозобов'язані жінки. Це окрема категорія. Далі, кількість військовозобов'язаних працівників враховується станом на вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. А якщо чисельність після цієї дати збільшилася, то рахуємо кількість військовозобов'язаних станом на дату подання списків. Далі важливо, що бронювання у нас з першого грудня здійснюється виключно засобами порталу «Дія». Мінекономіки веде єдиний перелік всього, єдиний перелік органів державної влади і критично важливих установ, тобто наші обласні військові адміністрації, які приймають рішення про критичну важливість, Міністерство аграрної політики, яке, яке приймає рішення про критичну важливість, і ми, підприємства, всі в одному цьому єдиному переліку, який веде Міністерство економіки. Що сказано? Що відповідний державний орган, наприклад, або наша обласна військова адміністрація, або Мінагрополітики, вносить нас як підприємство до цього єдиного переліку прийнявши рішення про нашу критичну важливість, що ми відповідаємо трьом із семи критеріїв, які ми розглядали раніше. Наприклад, у нас немає заборгованостей по сплаті податків, у нас площа в обробітку від п'ятисот гектарів, і у нас критерій по заробітній платі в двадцять тисяч виконується. І от Мінагрополітики через Державний аграрний реєстр ми подали документи, і вони прийняли рішення, що ми є критично важливими. Або ми подали документи на обласну військову адміністрацію, і вони прийняли рішення про критичну важливість і внесли ці дані, що ми є критично важливими, безпосередньо у цей єдиний перелік. Дивимося. Єдиний перелік містить відомості, установи, наше найменування там появиться, Є Д Р П О, місце знаходження, підстава внесення до цього переліку, дата прийняття і номер рішення. Мінагрополітики віднесло нас до критично важливих і забило в цей єдиний реєстр. Обласна військова адміністрація прийняла рішення про нашу критичну важливість і внесла <clears throat> дані у єдиний реєстр. Ліміт бронювання і кінцева дата бронювання, а також міститимуться дані про обов'язковість перевірки. Тобто той, хто нам видав критичну важливість, буде нас щомісячно перевіряти на предмет відповідності критеріям. Повідомлення про включення до єдиного реєстру – це якраз і є той засіб чи інструмент, з допомогою якого наше підприємство появляється в цьому єдиному переліку. Формування повідомлення автоматично може бути припинено і заблоковано засобами порталу Дії, якщо є певна невідповідність. Тобто рішення, наприклад, прийнято по товариству «Мрія», а забиває Мінагрополітики, наприклад, Т Д В «Мрія». І відбулася невідповідність, нічого не, не здійснилося. Тобто дані про підприємство не були внесені у цей єдиний перелік. Якщо все добре, то уповноважена особа чи адміністрація, чи Мінагрополітики накладає електронний підпис, і все підприємство там з'являється в цьому єдиному переліку і буде там висіти до дати анулювання критичної важливості або до дати закінчення сроку цієї критичної важливості. Наприклад, можуть бути ситуації, коли після перевірки підприємство втрачає статус критичної важливості, тоді уповноважена особа чи адміністрація, чи міністерство вносить це повідомленням відповідно у єдиний реєстр, і підприємство звідти прибирається.
Далі, керівник нашого підприємства може засобами порталу Дія отримати інформацію про військовозобов'язаних, які працюють у нього на підприємство і яким надана відстрочка. Подає відповідний запит і отримує інформацію про прізвище, ім'я по батькові працівника, про його індивідуальний податковий номер, дату народження, ознаку військового обліку, дату закінчення відстрочку, відстрочки. Тобто є така можливість сформувати цей список. Тепер, що стосується подання документів на бронювання керівниками чи уповноваженими особами підприємств. Це двадцять п'ятий пункт і пішло далі. На бронь подаються списки керівником чи уповноваженою особою підприємства, яке вже є зі статусом критично важливої установи. У списку нам необхідно буде зазначити критичного найменування нашого підприємства, Є Д Р П О, місце знаходження, прізвище, ім'я по батькові керівника. Далі пішли військовозобов'язані, прізвище, ім'я по батькові кожного військовозобов'язаного, його реєстраційний номер, срок дії відстрочки. Так, під час формування цього списку будуть автоматично підтягуватись відомості як з Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, так і з Єдиного державного реєстру підприємств, установ і організацій громадських формувань. Зокрема, із Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів будуть підтягуватися в список на бронь відомості про загальну кількість військовозобов'язаних, загальну кількість військовозобов'язаних, яким надана відстрочка, а з Є Д Р дані от по, по підприємству будуть підтягуватися. Тобто фактично синхронізовані всі системи, і Єдиний державний реєстр, і реєстр застрахованих осіб, і реєстр призовників військовозобов'язаних і резервістів, все націлено на те, щоб в дії той список сформувався правильно, щоб і п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних правильно було вказано, щоб їх всі дані були по прізвищу, ім'я по батькові і індивідуальних податкових номерах були правильно вказані. І якщо вже є заброньовані, то щоб критерій п'ятдесят відсотків не було перевищено. І цей список, відповідно, закінчується накладенням електронного цифрового підпису керівника або уповноваженої особи критично важливої установи.
І у нас три доби для того, щоб безпосередньо заброньовані були люди, тут так і сказано, протягом сімдесяти двох годин автоматично вони перекидаються на спеціальний військовий облік. Тобто із загального перекидаються на спеціальний військовий облік, а це означає, що не потрібно нести у Т Ц К за місцем обліку нашого працівника якісь повідомлення чи додаткові документи. В дії здійснено операцію і, відповідно, вони мають стати на спеціальний військовий облік протягом трьох діб. Це відбувається автоматично, якщо наш працівників є на військ-, працівник є на військовому обліку, він перебуває в трудових відносинах з нашим підприємством, у нього по зарплаті все добре, двадцять тисяч гривень. Для державних підприємств інша історія, орієнтуємось на попередні показники. Він уточнив персональні дані і він не перебуває у розшуку. Ну і далі в нього у Резерв Плюс повинна підтягнутися ця відстрочка. Ну і далі пішла інформація у нас про анулювання, що відстрочка підлягає анулюванню, наприклад, якщо втрачена критична важливість підприємства або військовозобов'язаний звільнився, і може бути така операція, яка називається через Дію заява про анулювання броні нашого працівника. Ну, тобто таке може бути. Це я все проговорюю коротко, ширше ми розглянемо на онлайн-зустрічі двадцять дев'ятого листопада цього року. Вона безкоштовна для учасників аграрних підприємств нашого п'ятого відеосемінару. Інші учасники у нас платні для онлайн-зустрічі. Вся інформація є на сайті Центру професійних бухгалтерів, який ви бачите на екрані сі пі ей Київ крапка ю а. Тож, будь ласка, реєструйтеся, долучайтеся і будемо раді вашій участі. До побачення.